Він став відомим всій Україні завдяки золотому мавзолею, який побудував собі ще за життя. Помер Леонід Яковишин, екснардеп та відомий аграрій. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись більше про людину, яка бачила себе рівним імператору Наполеону. Докладніше далі. Будівля на околицях Бобровиці, що на Чернігівщині, оздоблена білим мармуром та сусальним золотом. Цей мавзолей обійшовся Яковишину в понад три мільйони доларів. Там є копії фресок з шістсотрічного німецького храму, а також чотири золоті статуї самого Яковишина. Екснардеп зображений у віці двадцяти, сорока, шістдесяти та вісімдесяти років. Мавзолей будували приблизно десять років, а натхненням для його створення послужив мавзолей, в якому похований імператор Франції Наполеон. За життя Яковишин наказав, щоб його мавзолей був відкритий завжди для відвідувачів. Під час одного з останніх інтерв'ю чоловік розповів, що бальзамувати його не будуть. Тіло аграрія знайде спокій у двадцятитрьохтонному гранітному саркофазі посеред мавзолею. Герой України та відомий аграрій Леонід Яковишин помер двадцять шостого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на вісімдесят сьомому році життя після тривалої хвороби. Останні дні екснардеп та Герой України провів у Національному науковому центрі хірургії та трансплантології імені Шалімова. Багато років Яковишин вів діяльність на території Чернігівщини у місті Бобровиця. Зокрема, очолив там товариство «Земля і воля». Не дивно, що в Бобровицькій громаді через його смерть оголосили триденну жалобу. Яковишин народився в травні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в селі Козятин на Вінниччині. По закінченню сільськогосподарського інституту в Умані з тисяча дев'ятсот шістдесят першого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік працював у сфері сільського господарства. Після набуття Україною незалежності реорганізував радгосп на Чернігівщині, яким керував УТОВ «Земля і воля». З березня тисяча дев'ятсот дев'яностого до квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року був народним депутатом Верховної Ради України першого скликання. Також був радником двох українських прем'єрів – Юхима Звягільського та Віталія Масола. Останній раз пішов у політику у дві тисячі другому році, коли балотувався у Раду від блоку «Єдність». Нагороджений як радянськими державними нагородами, так і українськими. За часів другого президента України Леоніда Кучми отримав звання Герой України за внесок в аграрну сферу України. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Рамзан Кадиров мало не потонув у Туреччині. Втім, сорокавосьмирічний очільник Чечні, як відомо, у воді не тоне. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись усі подробиці інциденту. Докладніше далі.
Очільник Чечні і затятий прихильник російського диктатора Володимира Путіна Рамзан Кадиров ледь не потонув під час відпочинку в Туреччині. Політик відпочивав у Бодрумі, провінція Мугла, де конфіденційно оселився в п'ятизірковому готелі в районі Кайнар. Цей район відомий тим, що дозволяє відпочивати власникам яхт, для яких споруджено причал. Як пише турецьке видання «Економім», опівдні Кадиров вирішив скупатися в морі. Але коли зайшов у воду, раптово почав задихатись. Персонал готелю помітив його стан і одразу ж викликав медиків та берегову охорону. Останні швидко доставили Кадирова на берег. Після надання першої допомоги на березі, на машині швидкої допомоги його відправили до приватної лікарні. Під наглядом лікарів він перебуватиме деякий час. Але зараз нібито почувається добре. Вже оголошено про початок ретельного розслідування, тож чекаємо, коли відважні джигіти Кадирова спіймають у морі механічну акулу з таємних лабораторій Головного управління розвідки України. Нагадаємо, останнім часом ЗМІ пишуть про суттєве погіршення стану здоров'я очільника Чечні. Нібито ще шість місяців тому у нього діагностували некроз підшлункової залози, летальність при цьому захворюванні вісімдесят відсотків. У Рамзана Кадирова є чотирнадцять дітей від різних жінок, проте помітну роль у його планах на майбутнє відіграють тільки двоє – двадцятишестирічна Айшат і сімнадцятирічний Адам. За інформацією ЗМІ, саме на Адама, якого в Чечні називають молодим двійником Рамзана, Кадиров начебто покладає основні надії щодо передачі влади. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! У Росії триває низка загадкових смертей високопосадовців. Цього разу померла найближча соратниця Путіна, голова Верховного суду Р Ф Ірина Подносова. Її було призначено на цю посаду лише минулого року. Це вже друга поспіль смерть голови Верховного суду. В'ячеслав Лебедєв помер у лютому дві тисячі двадцять четвертого. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Голова Верховного суду Росії Ірина Подносова померла в Москві на сімдесят другому році життя, повідомило пропагандистське агентство ТАСС. Подносову було призначено на посаду голови Верховного суду сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Її кандидатуру висунув російський диктатор Володимир Путін. З Путіним вона навчалась на одному курсі юридичного факультету Ленінградського держуніверситету. Їхнім однокурсником був також чинний голова слідчого комітету Р Ф Олександр Бастрикін. Прямих згадок про професійні чи особисті контакти після університету в доступних джерелах немає. Однак, з огляду на її призначення головою Верховного суду за поданням Путіна, можна припустити наявність професійних зв'язків на високому рівні.
Як голова Верховного суду Подносова, ймовірно, взаємодіяла з іншими високопосадовцями, зокрема з президентом і членами Ради Федерації, яка затвердила її призначення. Її роль включала участь у законотворчих ініціативах і міжнародних форумах, таких як форум голів Верховних судів країн БРІКС, що передбачає співпрацю з представниками інших гілок влади та міжнародними організаціями. Попри поважний вік Подносової, її смерть ідеально лягає у схему епідемії смертей високопоставлених російських чиновників. Зокрема, ще один посадовець, віце-президент Транснафти Андрій Бадалов, наклав на себе руки четвертого липня, стрибнувши в порожнечу з сімнадцятого поверху, хоча сам жив на десятому. Лише за дві тисячі двадцять другий рік понад десять топ-чиновників та бізнесменів Р Ф пішли з життя за загадкових обставин. У наступні роки повномасштабної війни Росії проти України ці випадки продовжились. Високопоставлені росіяни гинули і в самій Росії, і за кордоном. Переважна більшість випадків класифікувалась як самогубство, але обставин багатьох із них викликали підозри. Доволі показово, що у випадках начебто самогубства лише двоє самогубців залишили передсмертну записку. Багато хто з загиблих був із нафтової чи газової галузі. Загальна кількість російських топ-чиновників та бізнесменів, які померли за підозрілих обставин з березня двадцять другого по липень дві тисячі двадцять п'ятого року, становить близько сорока людей. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.